Відгук на трилогію "Посібник з уб*вства для хорошої дівчинки". Голлі Джексон, ти неперевершена. Детективна трилогія "Посібник з уб*вства для хорошої дівчинки" – це вибуховий дебют Голлі Джексон, що відкриває серію світових бестселерів про Піпу Фіц Амобі. Для шкільного проєкту Піпа обирає тему, яка вже давно здається закритою. Кілька років тому красуня та зірка школи зникла безвісти. Тіло не знайшли, але дівчину оголосили мертвою. Усі впевнені, її вбив хлопець-однокласник, знайдений у лісі з передсмертною запискою. Усі, окрім Піпи. Вона вперта, рішуча і не зупиниться, поки не докопається до правди. Чим далі вона занурюється в розслідування, тим більше брехні виринає на поверхню. І коли здається, що ниточки обірвалися, залишається ще одна, остання, яка може змінити все. Коли читаєш ці книги, розумієш, читати їх – це ніби дивитися фільм. Настільки майстерно та класно написала авторка Голлі Джексон. Особливий кайф у тому, що книги включають фотографії, аудіофрагменти, таблиці, карти, усе, що відображає популярний подкаст головної героїні. Це створює атмосферу розслідування настільки реалістично, що ніби сама стаєш учасницею подій. Ще один великий плюс – це герої. Вони живі, і головні, і другорядні персонажі прописані так майстерно, що кожен запам'ятовується і викликає емоції. А тепер кілька слів про третю частину «Ні жива, ні мертва». Останні 50 сторінок – це вибух емоцій, напруга, від якої мені було важко дихати, переживання, страх, сум, розпач. А остання сторінка просто банально два речення, які змусили мене зависнути і не відпускають досі. Фінал я не скажу, хороший чи він поганий, дізнайтеся самі, але обіцяю, він вас вразить. Тут ви отримаєте не тільки детектив, а історію про людські почуття, самопожертву заради близьких, про дружбу, про відчуття справедливості і про кохання, яке просто подолає всі перешкоди на своєму шляху. Читайте, ви не пошкодуєте.